Всім привіт! Як ви вже зрозуміли по попередніх відео, що ми встановили автопілот на М Т З вісімдесят два від компанії FRENDT. Сьогодні буде відео, довге буде відео, так що додивлюйтесь його до кінця, цікаве відео. Будемо пробувати запускати сівалку із цим автопілотом. Дивитимося, як буде перекриття, не буде перекриття, налаштовувати і все інше. Звісно, хотілося б такий новітній девайс встановлювати не на М Т З, не на таку техніку, а на якусь більш новішу, імпортнішу, надійніше, надійнішу. Але маємо те, що маємо, казав Леонід Кравчук. Є в нас М Т З, працюємо з М Т З. Е, Цей новітній девайс облегшує, е, покращує роботу е, як механізатору, стає набагато простіше керувати трактором, так і любим іншим агрегатом, як- з яким буде працювати трактор. Тобто е, буд- не буде, не буде, вірніш, перекриттів, оприскування буде чітко, е, трактор вести сам, е, лінія в лінію, тобто лінія А, лінія Б. І все це робиться для того, щоб покращити е, наші, нашу працю, покращити роботу механізатора. Все робиться, ідемо, скажімо так, е, нога в ногу е, з новітніми технологіями. У мене є до вас велике прохання. Е, Не забувайте ставити підписку і лайки під даним відео, чи наступним, е, чи попереднім, неважливо. Е, Чому? Тому що е, ця технолог... не технологія, а цей девайс для нас новий. Я думаю, що для вас він також буде новий, і поспостерігати, як цей девайс працює з тою чи іншою технікою і з тими чи іншими агрегатами, це буде цікаво. І щоб не пропустити нові відео, які виходять там е, кожного дня через день, е, ставте підписку, щоб, тобто, е, ви не пропустили нічого, тому що це інформація дуже цікава як для нас, так і для вас. По трактору вже й не видно, що я був тут прибирав, але нічого страшного. Велике хочу сказати дякую хлопцям із е, сервісу, які встановлювали це все. Хлопці порівняно молоді, молодше мене, але роботу вони свою роблять на сто п'ятдесят відсотків. Все вони в цьому розуміються, тобто вони спеціалісти своєї справи, велике їм дякую. Але ще більшу подяку я хочу е, сказати це директору компанії FRENDT Богдану, який е, проявив ініціативу для встановлення даного девайсу. Богдане, вам дуже-дуже велике дякую. Ми б ніколи без вас не перейшли на інший рівень е, роботи в полі.
Тому що, е, як і для любого невеликого фермера, дан-, ціна даного агрегату кусається. Вартість, хто не в курсі, цього девайсу, коштує автопілоту, девайсу, е, становить дев'ять сімсот євро, якщо я не помиляюся. Да, це дуже велика сума, хтось скаже, це в мене М Т З дешевше стоїть. Я вам більше того скажу, оцей трактор куплявся дешевше на, те, на той час, чим це коштує зараз цей автопілот. Але, покатавшися вчора, про-, провели невеличкий тест-драйв, там калібрували отут оцю всю настройки і так далі. Це дуже велике діло. Будемо, звісно, працювати, будемо залишати свій е, отзив про, дану, е, про даний агрегат, апарат. Е, будемо і сіятися, будемо оприскувати, будемо боронувати. І все це буде робити сам трактор. Тобто по лінії О. Ось вони й висохли. Тобто по лінії А Б. Нажав кнопочку, все, і він сам собі пече. Це ви далі побачите в відео. Це набагато проще е, е, механізатору, трактористу чи мені, неважно, любій іншій людині, яка просто сидить, так як оце я в кріслі, руль собі сам крутиться, а ми можемо плюхкати сімочки, там, е, клацати в телефоні чи робити яку-то ін-, якусь іншу справу. Все робить трактор за нас. Це я не можу не нарадуватися, в мене одні емоції. Це дуже гарна штука, це за цією штукою майбутнє, повірте мені. Так що далі буде цікаво, далі спостерігайте, не перемотуйте відео, так як десь можете пропустити дуже важливу інформацію саме для вас. Ждемо е, сервісників, хлопців і їдемо тестувати сівалку. Далі буде. Дивіться, як укладена проводочка. Все прикріплено на стяжечках, нічого ніде не висить, нічого нікому не заважає. Тут ось під полом воно це все вийшло, пішло на акумулятори, на екран. Все, в принципі, чітко. Далі у відео ви побачите е, вчорашнє відео налаштування, калібровки трактора. Трактор М Т З поїхав рівно по лінії, як е, струна на гітарі, що є диковиною для даного трактора. Ви бачили ці щасливі очі нашого тракториста Ніколая, коли М Т З їде рівно? Коли це таке було, щоб М Т З ходив як по струні? Це не Джон Дір, це не Нью Холланд. Це М Т З вісімдесят два. Зараз проводиться калібровка, налаштування цього всього.
Але, як оказується, М Т З це не приговор. Можна із баби зробити конфету, да? Хоч я в це не вірив. Їдь давай, бібікаєш. Коля не розуміє, що происходит. Він сидить, а трактор їде, рулює сам. Я сам просто в шокі. Дивимося, як тепер буде працювати автопілот на більшій швидкості, я так розумію. Я там не чую, що вони бесідують. Коротше, це сам догадуюся. Все, руля ніхто не трогав, трактор сам став і пече. У мене немає слів, у мене одні емоції. Дивіться, колія рівненька. Бомба. Ну, що я можу сказати? Тільки лайк однозначно треба ставити. Так що в кого М Т З, не сильно сумуйте, що М Т З не може сіяти чи їздити рівно. Є люди, які займаються точною електронікою. І це все реально.
Ну а далі продовжуйте дивитися, як ми будемо працювати з сівалкою. Перецепили сівалочку із транспортного в робоче. Хлопці там щось налаштовують. Сівалочку, на сівалочки маркера не відкидали. Вони тепер нам не потрібні. Це те поле, де ми тестували і басака, і сівалку цю нас налаштовували. Коротше, демо поле. Е, треба чоловіку поставити могорич за те, що топчемо його поле. Бо якось нехорошо. Проводимо експерименти ми, а йому після нас тоді тут тусуватися. Походу там зараз уводять хлопці розміри, ширину, це все, що там потрібно, то вже я покажу пізніше, коли сам буду керувати в тракторі. Зерна, правда, ми не брали, нам не, не потрібно висівати його. Ми займаємось тільки тим, щоб трактор їздив рівненько, сам, без допомоги механізатора. Висновок по сівалці. Лізти вона лізе, але для того забиваються прикатуючі колеса. Чистики не справляються. Потрібно для такого вологого ґрунту е- прикатуючі колеса м'які. В нас стоять тверді. Це, звісно, фанатізм, ніхто в таку землю не сіє. Самі розумієте, тут пластилін, не хочу навіть руки мазати. Ноги всі мокрі, грязні, тобто в нас дощі. Це просто для того, щоб, ось дивіться, проріза по, е, після трактора. Проріза чітко. Тут вже йде зрихлення і прикатка працювала. Ну, ці колеса під такий ґрунт не годяться, але різниця між проходами видно. Ось стоячий бур'ян ось після сівалки. Сівалка лізе, сівалка мощна, важка, супер. Але сьогодні в нас задача тестувати не сівалку Велесагро, а автопілот від компанії FRENDT. Цим ми зараз і займаємося. Хлопці там виміряли, ввели які-то дані, розміри сівалки, захвати, це все. Щоб виходило так, щоб в нас не було перекриттів. Тобто рядок повз рядок. Дивимось, спостерігаємо далі. Останній проход провіряємо іншу сторону. По цій стороні дивіться, що виходить. Ось крайній рядок в цю сторону і крайній рядок в ту сторону. Міжрядка, фу, тікають сюди. п'ятнадцять сантиметрів. Чітко, без перекриття. І та сторона п'ятнадцять. Добилися вроді би точності. Сідаємо, тестуємо. Так, ну що, тест-драйв. Нажимаємо Б і поїхали.
Ручний газ. І сидимо, дивимось в телефон, плюємо сімочки. Включили, дивимося, що там у нас ззаді. Чи хлопці, які на сівалці, не повипадали. Навіть не повертаємо голову. Сівалочка йде рівненько. Ну, допустимо, представимо, що це в нас край, да? Зупиняємось, піднімаємо сівалку. Дивимося на камеру. Сівалочка піднялася. Переключаємось і розвертаємось. А, виключить же ж автопілот. Ну, ще треба, тут є функція, коли трактор може сам розвертатися. Ну, то ми ще до неї доберемося, будемо практикувати в наступних відео. Включаємо автопілот. Трактор сам рівняє, опускаємо сівалку. Треба робити величенькі зворота, щоб трактору було де розвернутися. Сівалочка опустилася. Ручний газ і сидимо балдіємо. Ми поїдемо, ми помчимося. Як там далі, не помню, на оленях чи куди там. Все, механізатор. Руки розв'язані, ноги розв'язані, а робота робиться. Не хватає тільки музички якоїсь такої легенької. Ну і цього кондиціонера. Ну, це все в процесі. Новий абсолютно проход, де не було ще сівалки взагалі. Е, так, що ми робимо? Скорость у нас включена. Сівалочку плаваючи. Сівалочка опускається. Трогаємо. Нажимаємо автопілот.
О! Я наоборот його виключив. Все, трактор підрулював під лінію. Ось все. Так тепер вже працювати одна, одне задоволення. Представляємо, що це в нас кінець поля. Сівалочку піднімаємо. Автопілот вимикаємо. І робимо розворот. Зараз проїдемо і подивимося, яка, який буде стик між цією першою сівалкою і наступною. Сівалочку плаваюче. Бачите, ось ось зміщення. Нажимаємо автопілот. Що там, сівалочка опустилась? Трактор підрулював. Тобто, я думаю, що треба сто процентів робити більші відсіви. Сівалок шість, не чотири, як зазвичай. І їдемо. Тормозимо і виходимо, дивимося, що в нас виходить по стикам. Дивіться. Ось проход в ту сторону. І ось іде сошник в іншу. Ну, якщо це двадцять, сантиметрів сімнадцять-п'ятнадцять буде стик. Це все можна відрегулювати е- на самому автопілоті. Більший стик, менший стик, це все як душа побажає. Ззаді ось виходить, ось дивіться, чітко видно. Нема в тебе рулетки? Ну, воно ж тут видно ось по колесу. Ось і ось. Не брав ти з собою рулетки? Сівалка, звісно, в жахливому вже виді, так як земля мокра, позабивало все на світі. Ця ідея – це майбутнє, і вона має право на життя. Автопілот – це, це зовсім, зовсім, зовсім інший рівень. Ну що, значить, робота зроблена, хлопці вже будуть їхати додому, але ми не говоримо їм прощай, ми говоримо до зустрічі. Ми ще зустрінемося обов'язково, є багато великих планів, але це вже будуть наступні відео і зовсім інша історія. Так що, хлопці, вам велике дякую.
Щасливо. Все. Щасливо.
До побачення.
Щасливо.
І скоро ми з вами знову зустрінемось. Всім пока.
Все, удачі. Удачі.